Вітрина присвячена графам Голуховським, які володіли.
В обласному краєзнавчому музеї зберігають серця графів Потоцьких, які були власниками Бучача у вісімнадцятому столітті. Про це розповів завідувач відділом стародавньої історії Олег Гаврилюк.
Була така традиція серед польської аристократії, та й не тільки, це і про Юліуша Словацького можна сказати, коли після смерті представника цієї династії серце вирізали, ховали переважно більшості в якомусь костелі чи в стіні якогось костелу, а вже тіло ховали на цвинтарі. І таким чином ви бачите перед собою урни двох представників роду Потоцьких з Бучача, власників Бучача. І таким чином вони досить добре збереглися, там скляні колби, ну і спірт чи формалін, який, в якому вони були випарилися, і до цього часу вони там зберігаються.
За словами Олега Гаврилюка, одна з вітрин у музеї присвячена графам Голуховським, які володіли містом Скала на Тернопільщині. Граф Агенор Голуховський був міністром внутрішніх справ Австрійської імперії. Одна з експозицій відтворює інтер'єр кімнати графського замку, розповідає Олег Гаврилюк.
Ви бачите от крісло виготовлене в стилі пізнього бароко з типовим гербом родини. З лівої сторони, відповідно, можете побачити кабінет іспанський, також родини графів Козибродських, який був привезений з містечка Кудринці, з безпосередньої резиденції, відповідно, привезено в нас музей. Також за моєю спиною ви можете побачити дуже унікальну річ, це шафа, вирізана також, чи виготовлена, краще навіть так сказати, в стилі бароко.
Стіни експозиції оздобили портретами королів, зокрема Генріха Валуа, Владислава четвертого та гетьмана Синявського, якому належало місто Бережани. У колекції музею відреставровані портрети польської знаті вісімнадцятого століття невідомого автора, розповідає Олег Гаврилюк. На одному з них зображено Вінцентія Поля, офіцера польської національної гвардії, що діяла у Львові.
Він закінчив єзуїтський колегіум в Тернополі і перекладав русинські пісні, потім перекази на німецьку, польську мову. Ну, таким чином пропагував культуру місцевих русинів, ну, скажімо, по-сучасному місцевих галичан, українців.
У музеї зберігають портрет Юліани Барбари Лянцкоронської початку дев'ятнадцятого століття.
Зокрема, за моєю спиною знаходиться портрет короля Речі Посполитої Августа Другого Сильного. Чому його так називають? Відповідно, бо він міг підкову розігнути в протилежну сторону, чи взяти срібну тарілку руками згорнути в трубочку.
Також тут є портрет короля Речі Посполитої Міхала Корибута Вишнівецького кінця вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття, авторства Даніеля Шульца. Є тут портрети шляхетської родини Борхів. На одній із картин зображена племінниця останнього візантійського імператора Константина одинадцятого Гелена Палеолог. Ці роботи прикрашали стіни Кудринецького та Поморянського замків. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.